Так, добрий день, мене звуть Лаура Коцман, мені двадцять один рік, і я закінчила другий курс майстерні Дмитра Михайловича Богомазова і перейшла дуже вдало на третій. Ем, я вмію дуже добре танцювати, танцюю все своє життя в усіх стилях танцю. От. Ем, вмію їздити верхи, вмію стріляти і, і вмію вишивати <laughs> бісером, хрестиком. От. Ем, я просто якась така постійно дуже емоційна людина, тому мені постійно треба чимось займатися. Люблю читати, люблю малювати, це люблю робити. От, ем, так, вага в мене шістдесят кілограмів, е, зріст десь сто сімдесят два сантиметри і розмір одягу ес ем. Мій контактний номер телефону нуль дев'ять вісім сімсот двадцять п'ятдесят дев'яносто чотири. Дякую вам за увагу, гарного вам дня і сподіваюсь на майбутню співпрацю.